Журнал «Тайм» оголосив найгіршим роком в історії людства дві тисячі двадцятий. Не в останню чергу через ковід, що за рік убив більше американців, ніж їх загинуло за всю Другу світову війну. Та два мільйони смертей по всьому світу не йдуть у порівняння з кількістю жертв тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли після п'ятиліття нищення одне одного свинцем, динамітом та газом людство виявилося беззахисним перед іспанським грипом. п'ятдесят мільйонів життів чи й більше не забирала жодна війна і жодна пандемія. Можливо, чума, яка спустошила Європу і Азію всередині чотирнадцятого століття. Пошесть, голод, неприбрані трупи на вулицях спорожнілих міст, погроми в сільській глибинці і все це на тлі нескінченних війн. Схоже на давно очікуваний кінець світу, та, виявляється, бувало ще гірше. Зрештою, чорна смерть не зупинила поступ Ренесансу, що знаменував завершення середніх віків, у найтемніше провалля яких на півтисячоліття Європа занурилася у п'ятсот тридцять шостому, ймовірно, найгіршому році в своїй історії. У чотириста сімдесят шостому році впала Західна Римська імперія, на руїнах якої постало з півдесятка германських держав. Через чотири роки готи підкорили Далмацію. Ще за сім франки завоювали Північну Галію, останній римський анклав на заході. Відновлення могутності занепалої імперії в її колишніх межах стало справою життя Юстиніана Флавія, який у п'ятсот двадцять сьомому році посів престол у Константинополі. Першими він здолав аланів і вандалів у Північній Африці. Далі настала черга остготів. До кінця п'ятсот тридцять п'ятого року візантійські війська зайняли Сицилію, влітку п'ятсот тридцять шостого рушили в Італію і Далмацію. Очевидець подій Прокопій Кесарійський, згодом автор історії війн Юстиніана, а в ті часи радник консула Велізарія, що з військом саме висадився на півдні Апеннін, як недобрий знак перед початком війни відмітив сонце, яке того року втратило свою силу, як то буває під час затемнення. Незвичний п'ятсот тридцять шостий рік відзначений і в офіційній історії китайських південних династій Нанши. Жовтого кольору хмари на все небо, мороз посеред літа і сніг у серпні, який завадив зібрати врожай, і голод вразив державу Лян, що саме вела війну зі східною Вей.
Про екстремальну погоду в Італії, яка змусила вжити надзвичайних заходів, згадує і Касідор Сенатор, у майбутньому визначний історик, а в часи, про які йдеться, префект преторія на службі готських королів. Навіть через два роки, у п'ятсот тридцять восьмому, в листі до підлеглого він нарікав на зиму без снігу, весну без м'якості, літо без тепла, місяць, якого не видно вночі, і тьмяне сонце, що й у полудень не давало тіні. Природні катаклізми і пов'язані з ними події були настільки вражаючими, що згадки про них і через півтисячоліття присутні на сторінках середньовічних хронік. Про голод в Британії та Ірландії п'ятсот тридцять сьомого року пишуть камбрійські анали, літописи Ольстера та Інішфалена, а сирійський патріарх Михайло про сонце, яке ледь світило півтора року, і дні тривалістю чотири години більше схожі на сутінки. На жаль, свідчення очевидців подій не містять подробиць, які дали б можливість пояснити те, що вони називали сонячним затемненням тривалістю вісімнадцять місяців. Жодної зачіпки в античних джерелах історики не знайшли. Мало прояснило ситуацію і дослідження річних кілець алтайських сосен та ірландських дубів, проведене у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Дендрохронологія лише підтвердила тривалі аномальні морози всередині шостого століття. Розуміння причин, які їх викликали, прийшло через два десятиліття у дві тисячі вісімнадцятому, коли ізотопний аналіз крижаних кернів з Гренландії, Антарктики та Швейцарії показав, що п'ятсот тридцять шостим роком датується надмірно велика присутність у льодовиках пемзи і сполук сірки. Це дало підстави пов'язати кліматичні зміни п'ятсот тридцять шостого і наступних років з падінням на земну поверхню комети чи гігантського метеорита. Але ймовірнішим вважається катастрофічного масштабу виверження вулкану, за потужністю співвимірне з вибухом Тамбори у тисяча вісімсот п'ятнадцятому, що призвів до трьох літ без сонця, глобального похолодання і тривалих неврожаїв, а викликані викидами в атмосферу вулканічного попелу жовті хмари на своїх полотнах увічнили живописці. Серед кандидатів на епіцентр катаклізму в кінці п'ятсот тридцять п'ятого чи на початку п'ятсот тридцять шостого Ісландія та Гренландія. Рознесений звідти повітряними течіями вулканічний попіл заблокував сонячне світло над північною півкулею і призвів до найхолоднішого десятиліття за попередні дві тисячі триста років. На зміну римському кліматичному оптимуму прийшов кліматичний песимум, який тривав більше двох століть.
Масштабні вулканічні виверження у п'ятсот сороковому і п'ятсот сорок сьомому роках, на цей раз вже ближче до тропіків, можливо, десь в Латинській Америці, Новій Гвінеї чи Океанії, ще більше ускладнили кліматичну ситуацію в світі і призвели до драматичних наслідків. У Мезоамериці, доведений до відчаю тривалим голодом місцевий люд розграбував стодвадцятип'ятитисячний процвітаючий Теотіуакан, який за кілька десятиліть був назавжди полишений його жителями. Десятиліття неперервних злив і повеней, яким на зміну прийшов ще триваліший період посух, порушили звичний уклад племінних держав у північному Перу, давши поштовх тривалій міжусобиці за дефіцитні природні ресурси, яка зрештою привела до занепаду культури моче. Через кількарічний неврожай і голод війни охопили Ірландію та Британію. Соціальні структури рухнули по всьому узбережжю Балтійського моря, особливо відчутно на півдні Скандинавії, де протягом десятиліття після п'ятсот тридцять шостого року зникло до сорока відсотків поселень. Геть припинилося виробництво кераміки, а обробка металу впала до мінімуму за кілька попередніх століть. Можливо, саме ці важкі зими лягли в основу скандинавської легенди про Фімбулвінтер – триріччя без літа, що передує Рагнареку, битві богів і хтонічних чудовиськ напередодні кінця світу. Через суворі морози знелюднили і поросли лісом безліч сіл на північ від Альп, а з їх південного боку льодовики заблокували перевали і давні римські дороги, порушивши сполучення між цілими регіонами. Повені і неврожаї стали звичними у Галії, через брак тепла нанівець зійшло виноградарство у північній Італії. Руйнівні наслідки природних катаклізмів дали поштовх потужній міграційній хвилі. Англи і сакси почали чергове масове переселення в Британію. Бавари рушили у Рецію, лангобарди у знелюднілі через війну і голодні зими Норік та Панонію, слов'яни у низів'я Дунаю і на захід до полишеного германцями Одера. Якщо для нищення основ племінних політій виявилося достатньо півтора років сутінок, то лихо, від якого вже не змогли оговтатися дві імперії, прийшло у п'ятсот сорок першому році – бубонна чума. Вона вразила візантійський порт Пелусій у Єгипті, звідки торговими шляхами поширилася Середземномор'ям, за два роки сягнула Галії, ще за рік Ірландії, де доведені до відчаю черговим лихом сільські громади стали зводити захисні мури одна від одної. У перший рік епідемії в Константинополі від чуми загинула п'ята частина, а то й чверть населення чотирьохсоттисячного міста. Померлих не встигали ховати, і трупний сморід заповнив вулиці. Багато будинків спорожніло, повідомляє Прокопій Кесарійський. Торгівля завмерла, всі ремісники кинули своє ремесло. Та від чуми не було людині порятунку, де б вона не ховалася. Ані на острові, ані в печері, ані на вершині гори.
Захворів у п'ятсот сорок другому, але уник смерті імператор Юстиніан. Та десь принаймні третині з тридцяти мільйонів ромеїв так не пощастило. Як і перській армії, що в цей час у Сирії успішно вела бойові дії проти Візантії. Мор у війську змусив шахіншаха Хосрова на два роки замиритися з Юстиніаном. Знелюднення в Анатолії було настільки масштабним, що забракло рук для обробітку землі. Багатолюдні колись села і міста в один день виявилися зануреними у повну безмовність через загальну втечу, свідчить Павло Диякон. Тікали діти, кидаючи непохованих батьків, батьки кидали ще теплими своїх дітей. У Візантії виникли труднощі з продовольством і поповненням скарбниці. Юстиніан наказав вивозити з Єгипту геть усі запаси збіжжя, що поставило вражену чумою житницю імперії на межу голоду, підняв податки, які збиралися і з родин померлих, котрих повільно працююча бюрократична машина не поспішала списувати з числа живих. Драконівські заходи економічній кризі не запобігли, натомість спровокували повстання і у без того неспокійній Вірменії і дали поштовх новому етапу війни на Апеннінах. Король готів Тотіла, спираючись на невдоволений жорсткою фіскальною політикою міський і сільський простолюд, зумів утримати Верону, завдати візантійцям ряд дошкульних поразок під Флоренцією та Неаполем і взяти Рим. Воюючи на суші і на морі, він сплюндрував узбережжя Корсики, Сардинії, Далмації та Епіру і до кінця п'ятсот п'ятдесятого року відвоював Сицилію і практично усю Італію. Спорядити нове військо на порятунок взятої готами в облогу Равени в імперії забракло коштів. Лише через два роки, закликавши на допомогу лангобардів, герулів і гепідів, Юстиніан зумів переломити хід війни, повернути контроль над Апеннінами і відстояти Цизальпійську Галію від зазіхань франків. Утім, перемога у вісімнадцятилітній готській війні, на яку Візантія витратила сто п'ятдесят тонн золота, виявилася піровою. У п'ятсот п'ятдесят сьомому році чума повернулася другою хвилею, у п'ятсот сімдесятому – третьою, викосивши загалом зо чверть населення на півдні Європи. Континенту саме дісталася чергова навала кочівників з Великого степу, які після розгрому союзних Візантії гепідів закріпилися у середньому Подунав'ї. Навесні п'ятсот шістдесят восьмого року витіснені аварами з Панонії лангобарди у спілці з саксами, герулами, тюрінгами, булгарами і рештками гепідів, загалом зо двісті тисяч чоловік разом з родинами рушили в Італію. Захистити її виявилося нікому і ні за що через знелюднення і брак коштів для утримання міських гарнізонів. До п'ятсот сімдесят другого року лангобарди вже контролювали долину ріки По, де заснували власне королівство зі столицею в Тіцині, нині Павія, яке за два десятиліття поширило свою владу до півдня Апеннін.
Тим часом авари, користаючись зі слабкості імперії, регулярно розорювали Далмацію і Балкани. Їх почасти вимушені союзники слов'яни колонізували захоплені території, особливо активно на рубежі століть, коли були остаточно зруйновані римські прикордонні укріплення на Нижньому Дунаї. Стримати їх завадила чергова війна з Персією, у якій Візантія втратила Левант, Єгипет та значну частину Малої Азії. Під загрозою опинився Константинополь, взятий в облогу з суші і моря. Візантія вистояла, але запроваджені задля її порятунку надзвичайні економічні заходи на тлі нової хвилі чуми занурили імперію у тривалий період стагнації. Вона завершилася близько шістсот сорокового року, коли, як показують гляціологічні дослідження кернів з альпійських льодовиків, у Європі в промислових масштабах відновився видобуток срібла, вірна ознака пожвавлення економіки. Та золотий вік, на який очікували у Візантії після тріумфального завершення війни з Персією, так і не настав. Розорена трьома десятиліттями майже неперервних бойових дій, імперія виявилася не в силі дати відсіч праведному халіфату, новій військовій потузі близькосхідного регіону, під знаменами якої стали об'єднані ісламом племена Аравії. До шістсот п'ятдесят першого року, коли під ударами мусульман пішла у небуття чотирьохсотлітня Сасанідська імперія, Візантія без особливого опору вже втратила Палестину, Сирію та Єгипет. Питанням часу були її поразки в Африці, Іспанії, Італії, на Балканах і Кавказі. Поступовий занепад ведучої держави Європи занурив континент у найтемніший період його історії. Темними, скупе на передусім письменницькі події середньовіччя назвав Франческо Петрарка, метафорично протиставляючи його світлим античним часам Римської імперії. Оменом зламу епох став саме п'ятсот тридцять шостий рік. Можливо, і не найгірший сам по собі, та, як виявилося, недобрий предвісник в усіх сенсах апокаліптичних подій для мільйонів душ, десятків держав і народів. До середини восьмого століття, коли завершився викликаний феноменом п'ятсот тридцять шостого року кліматичний песимум, халіфат зі столицею в Дамаску, який з вибірної монархії вже перетворився на спадкову, і теж не без участі Юстиніанової чуми, яка своєю черговою хвилею викосила найпасіонарніших послідовників пророка Мухаммеда, став найбільшою державою світу, вдвічі за площею перевищуючи китайську Тан, що домінувала в Азії. На заході просування мусульман в Європу зупинила держава франків, яка стояла на порозі своєї найбільшої могутності. На сході – Хозарський каганат, вже третя після аварів і болгар держава кочовиків на континенті.
Між ними на гігантській території від Балтики на півночі до Егеїди на півдні і від Ельби на заході до Ворскли на сході розселилися багаточисельні племена слов'ян, яких на історичну арену вивели два століття лих, епідемії воєн, що почалися у п'ятсот тридцять шостому році.